Змінюється риторика пропагандистських каналів. Пора задумуватися про поразку. Треба йти знову на Київ. Пане Соловйов, вам же ж тут ясно натякнули. Він вже каже, врятувати Росію. Ви це чуєте? Потрібно ще більше гарматного м'яса відправити до нас в Україну. Повна масштабна поразка російської армії або просто залишитися назавжди в українській землі, Захід його ображає. Тут згадав і віли, які у нього забрали. Нічого європейського їм не треба. А що можуть робити росіяни? Нагадую, обстрілювати мирне населення України. Вітаю, мої незламні українці! Дякую, що дивитеся мої випуски. Нагадую, з вами я, Інна Набок. І щоб не пропускати важливу інформацію, цікаву та місцями, знаєте, заправлену сатирою, такою, як я люблю, підписуйтеся на канал Актуальності і слідкуйте за оновленнями. А тепер поїхали. Після чергових поразок російської армії на фронті, вочевидь, дуже вже сильно почало ось там все те, що накопичувалося місяцями у кремлівському болоті, сходити на нівець. Змінюється риторика пропагандистських каналів і змінюються заяви експертів та навіть військовослужбовців. Тому що тепер вони вже не бояться говорити там, у студії пропагандиста Соловйова, що, можливо, таки пора задумуватися про поразку.
Проигрыш надо допускать. Я не согласен с теми, кто говорит, не надо, мы победим. Не знаю. Я не знаю. К Украине надо, конечно, относиться, и к Зеленскому надо относиться серьезно. Он опасен.
Тож, як бачите, у студії Соловйова вже допускають поразку у цій війні. І не просто допускають, а ось так от єхидно починають сміятися в обличчя Соловйову. І замість того, щоб виправдовуватися чи дійсно погоджуватися з тим, що кажуть експерти у його студії, Соловйов вкотре починає вигадувати і розповідати якісь там міфічні казочки про те, що треба йти знову на Київ. Ну нічого, перша спроба провалилася, друга спроба теж, але треба не опускати руки. Треба до кінця йти. Хоча так і хочеться запитати, пане Соловйов, вам же ж тут ясно натякнули, що поразка не за горами, це і є ваш кінець. Чи про який кінець взагалі йде мова? Ви, вочевидь, не дуже то розумієте, чи розумієте насправді, але таки боїтеся про це поки що ще говорити у своїх тих поганих ефірах, що ваш кінець один – повна масштабна поразка російської армії в Україні. Тому, знаєте що, ви б зараз оце не закликали Збирати ще більше людей і відправляти на війну. Нагадаю, у своїх ефірах пан Соловйов тепер закликає, якщо потрібно, задля того, щоб врятувати зараз Росію, саме так, він вже каже, врятувати Росію. Ви це чуєте? Тут же мова не йде про те, щоб там звільнити якісь міфічні території чи визволити російськомовне населення від українських нацистів. Тут вже мова йде про те, що потрібно зберегти обличчя Росії. Бо як так Росія може програти у цій війні? Соловйов каже, що якщо навіть мобілізувати 1 мільйон чмобіків доведеться, то заради Росії потрібно ще більше гарматного м'яса відправити до нас в Україну.
Наша задача – освобождение исторических русских земель от нацизма. Для этой цели, если мы должны собрать 100 тысяч людей по стране и по всему миру, которые хотят плечом к плечу, добровольцев 100 тысяч, 200, 300, миллион. Вот сколько надо.
Ми ж розуміємо, що тактика у них дійсно гарматного м'яса, бо вони ж, як ті, знаєте, таргани, лізуть у кожну щілину, вони намагаються там на сході бодай якось закріпитися на якихось позиціях, задля того, щоб було про що поговорити на їхніх поганих пропагандистських каналах. Ну і, звісно, ще для того, щоб там росіянам розповідати про те, що в нас все йде по плану, ми, в принципі, не здаємо позиції, все так, як потрібно. А ви ні-ні, ви не вірте про все те, що пишуть в інтернеті, бо скоро там, вочевидь, інтернету не буде. Вже там заборонили і слова іншомовного походження, заборонили там вже, в принципі, і публікувати пости зі своїми думками для російських блогерів, які говорять щось там про політику чи ось цю спецоперацію. Вочевидь, скоро там взагалі навіть не можна буде от просто так вийти на вулицю і поговорити. Та, в принципі, що нам до них? Ми то з вами розуміємо, що їх чекає одне – суцільна темрява, і, в принципі, нам також з вами вже достеменно відомо, що ще зовсім трохи, і якщо поки що вони ще збираються таки до нас в Україну, щоб, знаєте, там когось десь визволити, то скоро ті, хто ще будуть мати дві руки і дві ноги, будуть втікати з України, бо ж іншого вибору у них не буде. Або просто залишитися назавжди в українській землі, ну, стати таким, погоджуюся, не дуже хорошим мінеральним добривом для нашого чорнозему, або ж таки втекти, втекти, поки є ще можливість. Цікавий ще один момент. Після того, як днями дуже почастішала бавовна там на Росії, Соловйов трохи запанікував. І тут ще найцікавіше, він почав навіть скаржитися на Захід. Так, вам не почулося. Він отак от у своїх ефірах почав скаржитися на те, що Захід його ображає. Тут згадав і віли, які у нього забрали.
Они нацисты. Сначала они лишают евреев, таких как я, собственности в Италии.
Нам, евреям, не привыкать.
І не просто скаржитися, а він навіть таку істерику влаштував в одному зі своїх брудних ефірів. Мовляв, як так, італійці забрали у мене мою нерухомість. Він поскаржився на те, що в Італії в нього забрали віли. Він навіть сказав, що він єврей. Як так, образили єврея і забрали його нерухомість, ту, яка йому по праву належить. Цікаво тут, до речі, чому, от скажіть, вони всі ці ярі патріоти російські, які постійно зізнаються у великій своїй любові до їхнього кривавого диктатора, які постійно в кожному ефірі говорять про те, що вони з Росією до кінця. Чому вони ж таки скуповують нерухомість там, за кордоном, у тій Європі? У тій, вибачте, це зараз я дослівно цитую цих пропагандистів, гнилій Європі, яка не потрібна росіянам, Європі, яка нав'язує свої якісь погані цінності, у тій Європі, яка не має нічого спільного з росіянами. У них своя дорога, своя культура, своя мова, нічого європейського їм не треба. У них все своє є. Одразу тут, знаєте, пригадую і імпортозаміщення, коли що на початку повномасштабної війни масово з російського ринку йшли відомі бренди, вони також кричали про те, що не дуже то й хотілося, не треба, у нас свої є бренди, свої магазини, а якщо немає, то з'являться. Та пройшов рік війни, а все, що з'явилося там у них на російському ринку, так це ще більше, більше розчарування у тому, що нічого там в Росії нового бути не може, що самі вони вигадати нічого не можуть, та й, як виявилося, не вміють вони нічого. Бо, нагадую, росіяни, знаєте, це ті люди, які звикли грабувати, викрадати, нищити, руйнувати. Окупанти ж взагалі вони вміють тільки вбивати та гвалтувати. Тому про що йде мова? За рік війни вони вкотре нам, українцям, продемонстрували, не те, щоб ми там пильно слідкували за тим, що вони там роблять, але вони вкотре показали і нам, і всьому світу, що насправді нічого вони не можуть. Ані самі вигадати, ані самі заснувати. Бо якщо й були якісь, знаєте, жалюгідні спроби там якось популяризувати щось нове, придумане там на Росії, всі вони з крахом провалилися. І тепер вони це розуміють, і дуже тепер у них через це, як то кажуть, підгорає. Я от дуже люблю це слово, тому що немає ніякого імпортозаміщення, те, про яке ще співали, нагадую, на початку війни. Розуміють про те, що не все йде за планом, тепер, мабуть, і там, у військовому командуванні Російської Федерації, бо й дійсно днями вони таки, знаєте, змінили місце, з якого тепер по нам, по українцям запускають свої кляті дрони. Відтепер вони почали запускати свої дрони камікадзе з Брянської області. Вочевидь, це знову ж таки для того, щоб максимально наблизити відстань до Києва. Схоже, росіяни думають, що якщо в них не вийшло Закутати нас у суцільну темряву та заморозити взимку, залишивши без опалення та світла. Якщо немає успіхів у російської армії там, на лінії фронту, то треба таки щось робити. А що можуть робити росіяни? Нагадую, обстрілювати мирне населення України. Також вони можуть нас лякати, жахати дронами. Вони можуть, звісно, робити все для того, щоб ми з вами жили у страху, такому суцільному, щоб ми з вами якось намагалися втратити будь-яку жагу до життя і перестати підтримувати Збройні Сили України. Та не дочекаються, тому що, нагадую, ми з вами стояли і стоїмо. Ми тут у тилу повинні працювати задля того, щоб наші Збройні Сили України також робили все можливе там на фронті. Дуже гаряче зараз на передових позиціях, і це вкотре свідчить про те, що ми не зламні і ми не здаємося. Це свідчить про те, що не так весело їм там, на бойових позиціях, так як, приміром, мені тут, у теплій студії. Тому я вкотре хочу наголосити: українці, мої незламні, наші з вами підтримка, вона дуже потрібна Збройним силам України. Бо, як бачите, чим більше Збройні сили України починають показувати, на що вони здатні, та демонструвати свою потужність та міць, тим більше там у них зриває дах. Тим більше починають злитися кремлівські диктатори, тим більше починають нервувати військовокомандувачі російської армії. І якщо ви додивилися цей випуск до кінця, залишайте свої вподобайки та обов'язково пишіть коментарі. Знаєте, цього разу хочу запитати вас, мої глядачі, як думаєте, а як швидко прокремлівські пропагандисти почнуть перефарбовуватися і, відчувши смак нашої з вами української перемоги і таке, знаєте, відчуття того, що вони таки програють, почнуть у своїх ефірах закликати до мирних переговорів?